Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо! Сьогодні в мене чергове включення із серії «Наталка читає» або «Читаймо». Українці читають, читаймо українською і Трояндовий клуб читання. Можна довго говорити, але хочу я все-таки, щоб ми читали багато, щоб ми ділилися нашими знахідками, відкриттями, враженнями і так далі, і так далі. І я не просто, аби говорити, а дійсно показую приклад, дійсно читаю і дійсно вам даю відгуки про книги. Дуже все ж таки я хочу, щоб наша... Так, щоб ми читали не лише сиділи в телефоні, так, і читали новини, і читали різну інформацію, але читали книги. Читати книги корисно, читати книги варто, а особливо читати українських авторів і відкривати для себе їх. І ось сьогоднішнє відео це буде якраз український автор, якого я для себе відкрила абсолютно нещодавно. І як тільки я його якби натикнулася на цього автора, на цю книгу, на цей твір, я майже наступний день замовила собі цю книгу, от, і дуже швидко її прочитала. Сьогодні мова піде про книгу «Люборацькі», твір «Люборацькі», сімейна хроніка від автора Анатоль Свидницький. І чому зацікавила мене саме ця книга? В мене, ну, досить, я скажу, не так прямо ж рідко, але й не часто буває так, що я десь щось побачу, якусь книгу, та, і от вже хочу читати. Я її хочу купити, я дуже часто купляю і знаю, що я це прочитаю. От, але не так, що я лишень купила і відразу от навалилася на цю книгу, так, і відразу її за кілька вечорів прочитала. А ось саме з Люборацькі от якось так тьохнуло мені, якось так захотілося, і я це зробила. От дійсно дуже-дуже швидко, від часу там отримання тої книги, чи від часу першої якби, інформації, яку я отримала про цю книгу, яку я побачила, ну, в Фейсбуці, <laughs> да, коли я скролювала сторінку чи гортала сторінку. От пройшов там тиждень з хвостиком. Але це був великодній тиждень, відповідно, дуже багато було часу все-таки такого відпочинкового, подумати, там, ну, посидіти, нічого не робивши, а посидіти, нічого не робивши, замість телефона краще взяти книгу. Я вирішила якраз скористатись цим. Люборацькі і взагалі Анатоль Свидницький, так, це є маловідомий автор, як на мене і для мене, але я впевнена, що багато хто з вас чув, читав або принаймні чув. І те, що я побачила, знову ж таки, листаючи Фейсбук, готуючись до відео, я побачила, що Книга була видана навіть в Радянському Союзі ще за часів Совка. І, відповідно, оскільки тут деякі такі моменти, я розкажу потім, то я здивувалася. Але здивувалася з однієї сторони, але не впевнена, що ж там в тій книзі саме того так часу видання, от під час Совка чи під час окупації України тим Радянським Союзом. От, чим ще ця книга цікава, що тут є слова Івана Франка, ну, якби відгук, так, чи огляд, не огляд, але відгук, окей. Все перша широка проба української повісті на тлі сучасних суспільних відносин і заразом, сміло можна сказати, одна з кращих спроб з-поміж усіх, які досі маємо на тім полі. Дуже малий творчий доробок пана Анатоля. Взагалі життя його коротке, життя його, я так розумію, таке буремне, нелегке, важке, тяжке, невеселе, найімовірніше. І так до сорока років не дожив він, помер, на жаль, від оковитої, але от такі були його, якби, <laughs> контекст, оточення, умови і так далі, і так далі. Ще тут вступне слово, ну і загалом такий аналіз, аналіз життєвого шляху, біографії і творчості зробив Микола Зеров, чи Зеров, Микола Зеров, мабуть, правда? От, це теж дуже цікаво читати, це теж відоме ім'я нам. І от інформації дуже мало, інформація більше зібрана з якихось таких там десь згадок, розповідей, ну, вражень людей, так, хто спілкувався на той час, могила невідомо де, ну, так, скажімо так. Навіть пише, що Анатолій умер в Києві тисяча вісімсот шістдесят сьомого — шістдесят восьмого років. От, ну, якби досить так обмаль інформації, і кажу, не вся вона є, може, навіть достовірно адекватною. Але все-таки щось є, все-таки можна докопатися було, тому є ця, це вступне слово. І так, якби проаналізувавши цей твір, відомі люди його аналізували і назвали оцю хроніку Люборацькі, що то є, на думку нашого критика Івана Яковича Франка, перший виразний в українській літературі пам'ятник реалістичної манери. І так далі, і так далі. І загалом вважається, що цей твір – це є, ну, можна сказати, автобіографія, щось є автобіографічне самого цього автора. Що ж до твору? Читається дуже легко і дуже швидко. Враження, ну, якби, лишається такий, можна сказати, осад, не осад, але багато чого черпаєш. Звісно, це ті роки, це є родина священника на Поділлі, тисяча вісімсоті, кінець тисяча вісімсотих років, кінець дев'ятнадцятого століття, і, відповідно, тут описано і побут, і загалом життєві умови, і загалом от, м, дитинство в лапках, бо там такого дитинства, можна сказати, і не було, ем, тогочасного люду, так, от священичого такого сану і родин. І, відповідно, якщо так з, з теперішньої точки зору, ну, ми, я, принаймні, моє покоління, так, мого віку люди, я думаю, що ми багато чого читали з творів, ми розуміли, що в ті роки, там, кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття, це була така наука, що там, не знаю, дітей, звісно, били, дітей, ну, фактично з них знущалися, тобто діти отримали таке, що зараз в голову не вкладається. Тому навіть коли от я це читаю і думаю, ого-го-го, тобто ніяких прав, ніяких абсолютно прав, свобод і так далі, і так далі, нічого то, про то не було. Е, тому, якщо от лишати таку книгу для бібліотеки, щоб я хотіла, щоб ознайомилися з нею мої діти, мої діти взагалі не зрозуміють цього, як таке могло бути, бо мені важко це уявити і сприйняти, а, а нашим дітям і поготів. Але загалом, якщо так не, якби, не пропускати це через себе, через емпатію і так далі, то, то просто читаєш це як книгу, як от реалії, таке воно було, такі були реалії, таке було життя, і така була тогочасна дійсність, тогочасна реальність. І це не змінити. Але тут піднято, заторкнуто дві дуже важливі теми. Україна була поневолена на той час, Україна поневолена ого-го-го, скільки вже століть. І на той час поневолення було московицьке і польське. І, відповідно, тут знову ж таки згадана тема мови, як одна родина, ось оцих Люборацьких, вирішила своїх дітей, ну, як то, ем, як то кажуть, не кладіть всі яйця в один кошик, так, е, так і тут вирішили, що діти краще от диверсифікувати, тобто дати дітям різнобічне таке е, скерування, е, навчання, але не одній дитині різнобічне, а одну дитину послати до польського такого навчання, напрямку керування, другого до московицького, до кацапського. От, і в результаті прийшов кацап і забрав їхню ще одну дочку, і в результаті і вбив її ту дочку, і нічого доброго з того кацапа нема. І тут теж в книзі згадано, і пишеться, і вкотре нам нагадування, знову ж через скільки часу, сто п'ятдесят років пройшло, а проблеми ті самі, реальність та сама. Тобто мова, мова, мова. Тут дуже такою теж так згадується чітко і якби не завуальовано, як мова має значення, так, як нам ту мову насаджували. Українська мова – це мова села, це мова хлопів, холопів, там, не знаю, слуг і взагалі нижчої касти. Тобто українська мова в Україні далі вважалася мовою селюків, так, і людей не нерозумних, недалекоглядних, неосвічених і так далі. Але ж зате от російська мова, польська мова, так, це є шляхта, це є ж, от панство і так далі. І тут наголошено теж, що от польська мова і поляки, вони дуже пам'ятали все, що як Україна боролася за свої права, вони дуже пам'ятали все, що ми їм робили, якби виборюючи наше право бути незалежними і самостійними, і вони дуже все пам'ятали, і вони потім те все нам платили, платили сторицею. Московити й поготів, звісно, тут нема що обговорювати. Тому вкотре і вкотре переконуєшся, вкотре і вкотре я, якщо так чесно задуматись, не знаю, що ще мало би статися, щоб люди, які м, далі е, ту мову бережуть, як зіницю ока, мову кацапа, так, мову, е, ох, це відео мені як заблоку, заблокують за ту всю е, мову ворожнечі аля. Е, ту мову бережуть, мову окупанта, от плекають її, передають її дітям. Я не знаю, як їм донести це, і чи їм ця книга вкотре щось додасть, тому що тут просто людина тисяча вісімсоті якісь роки, так, е, написала це, тобто е, вона не була так, як зараз, налаштована, от так, як кажуть, що нас спеціально налаштовують один проти одного, бо в нас спільне коріння і так далі, і так далі. Але ми з критичним мисленням ми можемо це про, проаналізувати і, і розуміти так, що це ми їх створили, ми їх, ми їх хрестили, ми їх і відспіваємо. От, але ж та, от в, в ті роки навіть це вже було видно, як, як українська придушується, подавлюється і як переломлюється, хоч ти не хоч, а тебе переламають в прямому значенні цього слова, так, виб'ють з тебе в прямому значенні того слова всю ту дурість, яку ти хочеш українською мовою нести, і ось поставлять на шлях істинний, в лапках, звісно, шлях кацапщини або шлях полонізму, ну, Польщі. Так. І от кажу, якщо прочитати цю книгу і вкотре замислитись, мені це, ну, якби, не додало нічого такого, мається на увазі, що я щось не розуміла в значенні мови, але чи комусь додасть, хто й досі от не може ніяк відріктися від того, і хай з помилками, але все-таки говорити, ну, не зважати так, що ви робите помилки, але ви, ви говорите, ви переходите на українську і так далі, і так далі. Можливо, можливо, ця книга з чимось допоможе. Але загалом, що я скажу? Е, цікава, читається, знову ж таки, легко. І, ну, чергове, чергове е, доказ того, що е, е, де наш Нобелівський лауреат, та?
Ось, ось отак наші нобелівські лауреати вибивалися, а насправді не могли вибитися в люди, бо тому що їх від самого там дитинства пригнічували і їм розказували, як має жити українець в Україні. Поневолення – це недобре, поневолення – це, звісно, шлях або до асиміляції, або шлях в могилу, Сибір, ГУЛАГ і так далі. Тобто до знищення і до геноциду. І тому, поки є наші Збройні сили, вони нас захищають, відстоюють, а ми мусимо тут все-таки розповсюджувати українське, говорити українською, розказувати про щось українське, ну і так відстоювати своє право бути носієм української мови на нашій землі. Чому я говорю про нобелівських лауреатів? Бо ця книга мене надихнула на прочитання ще кількох, і там якраз нобелівські лауреати. Я думаю, що сюжетна лінія досить, ну, не є схожа, але сюжетна лінія, можна сказати, згрубша, що десь так схожа. Це є Томас Ман «Буденброки», теж «Занепад однієї родини». Та книга величезна, поза шістсот сторінок, в мене вона в планах, я її якось прочитаю, так. От, Томас Ман, я думаю, що мав більше можливостей до писання, аніж пан Анатоль Свидницький. І, відповідно, він отримав Нобелівську премію, він лауреат. І Габріель Гарсія Маркес «Сто років самотності», теж історія однієї родини. От я теж її замовила, теж прочитаю. І знову ж Нобелівський лауреат, знову ж за той твір він отримав Нобелівську премію. А отут отаке було життя, що людина мала таланти. До речі, тут по відгуках, якщо прочитати оце вступне слово Миколи Зерова, мала таланти людина, могла писати, могла творити, і доробок би був творчий, гарний, і друкувався би, і так далі, і так далі. Але, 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 вкотре, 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 на жаль, такі обставини, на жаль, такі умови створювали, що ні, творчий доробок мінімальний. Навіть оцей твір, він, він не є великий, двісті вісімдесят шість сторінок, але тут є дві частини, і перша частина, вона така, ну, розлога, такий... Багато таких описів, відступів, опис якоїсь навколишньої такої місцини, природи, опис от Кам'янця, так, Кам'янець-Подільський, оті от урвище, оті всі. Ну, тобто цікаво читати це все. Ну, я люблю такі відступи. Не всі люблять такі відступи, хтось любить, хто особливо зайнятий, він пропускає оці описи природи, так, і може читає вже більше по суті. А я люблю і такі відступи. А частина друга, і відповідно частина перша, вона так, ну кажу, розлога, такий довго-довго розвиваються події. А частина друга якось так раз, і все, особливо під кінець, просто, там, не знаю, на трьох сторінках раз, і дуже великий шмат час того життя, так, певного періоду вмістився в ті там кілька сторінок останніх. Тому, ну, вже, мабуть, отак дописувалося воно досить швидко, хто його знав, в яких умовах. Але кажу, шкода, шкода, що таланти, та що там казати, дуже багато талантів наших пропало, розстріляли, І де наші нобелівські лауреати? Ось так, ось так московити, ось так та імперія, імперія крові, кати наші, кати так наші, отак вони намагалися і, твор, і, і вони знищували не лише фізично, мається на увазі на полі бою, а знищували отак інтелектуально. Е, найперше інтелектуально, та не найперше, а паралельно інтелектуальний доробок також. Тобто вони працювали на всіх рівнях, в усіх гілках, де тільки можна було, починаючи з дітей. І зараз от українцям треба це нагадувати, нагадувати, нагадувати про важливість бути самодостатніми, якби визначити себе, хто ти, що ти, до, до якого роду племені ти належиш, і відстоювати своє. І, і знову ж таки вчергове нагадувати, що мова має значення. Так, розмова, так, власною рідною українською мовою має значення. І це дуже важливо в наших відстоюванні нашої незалежності і нашої, нашого права, повноцінного права на демократичне, незалежне існування в демократичному цивілізованому світі. На жаль, далі будемо ми біля того ординського, біля тої орди сусіда, так, бо географічно нам так не пощастило. Тому так, е, читати раджу, чи нову придбати, чи десь там, ну, на книжкових, там, вторинний ринок, книжкова барахолка і так далі. Я свою поки що не продаватиму, все-таки хай лежить. Все-таки це є українська спадщина, українська література, раз і вона зараз видається, десь знаходяться архіви, десь перечитуються, бо от, згадала, що я ж хотіла сказати, що оскільки тут от дуже багато згадано про Кацапщину, Московщину і так далі, і, і ну, прямим текстом, як це впливало, звісно, як вибивали все українське з українців, то я собі подумала, як же ж у видавництві от радянського часу, як там це, ну, я не буду, звісно, шукати і перечитувати, порівнювати, чи там дуже цензуровано, чи там це все пропустили крізь пальці, не знаю. Хто знає, напишіть, раптом ви маєте книгу, якщо не помиляюсь, там сімдесят якийсь рік видання. Буде цікаво, так, як там, наскільки там профільтровано, чи процензуровано, чи все-таки повністю так, як є. Але тут, тут багато польських речень, оскільки та старша дочка, вона, ну, <laughs> віддали її в польську школу, і вона дуже швидко... Ну, польська школа – це не лише навчити так, як зараз, польську мову, бо скільки мов ти знаєш, скільки ти разів людина. Польська мова не зашкодить. Ну, ми не раз подорожували до Польщі і ще поїдемо, і, відповідно, почувати себе там плюс-мінус комфортно, коли до тебе говорять люди, це нормально, так? От, і, відповідно, тут не так, тут не, не так польську вчили, як вибивали з тебе український і робили з тебе от, ну, Поль, польку чи поляка. Е, як то мислення твоє переінакшували, світогляд твій переінакшували і так далі. От, тому кажу, ну, цікаво, цікаво, я, як то є в, в тому виданні того року. Я не знаю, чи воно перше, чи воно яке вже перевидання, чи як. Але загалом книгу я триматиму, бо так, я намагаюся визбирувати потрішку таких авторів, які мені, ну, перший раз чую, бачу. Не уявляла, що таке було, що в таких роках були написані такі твори, бо для мене ці роки це хіба що Шевченко, ну, Франко, звісно, що, Леся Українка і так далі, і так далі. Та, Нечуй Левицький тут згаданий, Куліш. Але загалом та, ну, новина для мене, новинка для мене. Тому збираю, тримаю. І, можливо, діти захочуть перечитати, а можливо, колись воно буде включено і в програму, так, шкільну. А можливо, я все-таки дійду, прочитаю Мана і Марсі, Гарсія Маркес, чи то Маркеса, і порівняю ці книги. Хто його знає? Як життя складеться і як плани складуться. Але нехай буде. Видавництво ще одну сторінку, подобається мені ця їхня серія. В них, до речі, є такі, які, ну, звичайні форматні книги, а є такий вкорочений формат, і <laughs> воно так виглядає цікаво, кишеньковий такий варіант, ніби як. Тому так, кажу, читаймо, я би радила, але вважайте, що тут дуже багато буде, ну, насильства, якщо це зараз ми, я думаю, для нас це так, ну, сприймаємо ми це, враховуючи, що в нас щодня дуже-дуже багато біди, дуже багато пов'язаної з дітьми біди, так, то, ну, ми можемо читати такі книги, не приймаючи близько до серця. Але, з іншої сторони, якщо дуже сильно вам важко морально і так від тих новин, то, то ця книжка не додасть якогось полегшення, не додасть якогось позитиву, ні. Ну, додасть, на жаль, так, ще, ще більше важких думок. Тому ось так. Маєте інформацію, можете собі вирішити на основі тієї інформації, яку я вам намагалася розповісти і подати. Дуже буду вам вдячна за відгуки. Хто читав, які ваші враження? Хто читав от того видавництва радянського, які ваші враження? Розкажіть, що там. Е, які ще, знаєте, такі от саги, так чи саги, не саги, але хроніки, окей, назвімо це сімейна хроніка, так як тут названо, інших авторів і, і інші сімейні хроніки, крім тих, що я назвала, так, Томас Ман і Гарсія Маркес. Буду дуже вдячна за будь-які відгуки, як завжди вдячна за вашу активність під відео, за коментарі, вподобайки, антивподобайки, вдячна за перегляд, прослуховування. Всім до наступних відео і па-па!